У відділенні реанімації для новонароджених тиша. Подекуди сигналить апаратура і ледве чути голоси малюків. В одній з палат дівчинка вагою сімсот грамів. Нині її вже переводять в неонатальне відділення. Оперативні втручання від рутинних до складних проводять хірурги, зокрема і зі Львова. Тут рятують найважчих – з патологіями та передчасно народжених.
У нас була така дитина, яка близько чотирьох місяців знаходилася у нас в відділенні в дуже важкому стані. Вона перенесла дві клінічні смерті. На даний момент дитина, дитині, здається, три роки. Ми дозволяємо батькам, скажімо так, брати участь у догляді за цими дітьми. Ну, метод кенгурування ми впроваджуємо зараз на даний момент.
Неонатальній службі Хмельницької міської дитячої лікарні сорок років. Заснована у вересні тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого, вона розвивалася паралельно із Європою та світом. Перші хмельницькі лікарі і медсестри були ентузіастами. Маргарита Дев'яткіна – одна із засновниць неонатальної служби в області.
Я працювала в цьому відділенні з першої доби. Майже ніхто не знав, як працювати, як виходжувати дітей, що мають е, такі великі проблеми. Дуже важко було діагностувати, бо розвиток е, неонатології був в світі ще зовсім не такий, як зараз. У двотисячному році зробили те, що називалося сумісне перебування мами з дитиною, тим самим раз і навсегда закрили питання про внутрішню госпітальну інфекцію.
За сорок років змінювалися підходи у лікуванні, технології та обладнання. Незмінними залишалися турбота і любов. двадцять років працює з новонародженими Катерина Дем'яник. Зараз у неонатальному відділенні залишилися троє лікарів і ще троє у декреті.
У нас було два окремих відділення – це відділення для доношених дітей і для передчасно народжених. У двадцять третьому році наших два відділення з'єдналися. Вага дитини не завжди є критерієм важкості. Особистий мій рекорд. У мене є дівчинка Олесуня, яка народилася з вагою п'ятсот сорок грам. А зараз вона вже першокласниця. Іноді бувають діти з вагою в кілограм важчі за п'ятсот сорок. Це все залежить, залежить від дитини.
За сорок років пацієнтами неонатальної служби закладу були майже сорок тисяч дітей.
На початку це було відділення патології новонароджених, через рік було засноване відділення вихажування передчасно народжених діток. І через двадцять років, у дві тисячі другому році, було відкрите відділення анестезіології інтенсивної терапії новонароджених. У нас вже є <laughs> пацієнти, які приходять до нас своїми дітьми. Запорукою успіху у лікуванні новонародженої дитини це є такий тандем мама і лікар. Тому що якщо мама і лікар працюють в одному напрямку, вони вірять, вони працюють, вони борються, як правило, це призводить до кінцевого позитивного результату.
До ювілейної дати в закладі відбулася конференція, котра об'єднала неонатологів області.
Хоча народжуваність зменшилась, виклики не припиняються і з'являються нові, з якими теж треба навчитись боротись і розуміти цю ситуацію.
Вони рятують життя і змінюють долі родин. Неонатальний період для лікарів – це не лише двадцять вісім днів у закладі. Вони продовжують підтримувати пацієнтів і після виписки в кабінеті катамнезу і пам'ятають своїх поспішайок. Ірина Аріон, Павло Романюк. Новини міста.